Уявімо собі такий час. Час, коли на карті світу просто немає вашої країни, а землі, де з діда-прадіда говорять вашою мовою, роздерті між двома гігантськими імперіями. І саме слово «нація» – це щось таке, що, здається, залишилося в далеких мріях. От саме таким був початок дев'ятнадцятого століття для України.
Але ж, як то кажуть, найтемніше буває саме перед світанком. І от у цей період імперського затища, чи то пак занепаду, почалося щось абсолютно неймовірне – українське національне відродження. І це була битва, але не армій, це була битва ідей.
І в самому центрі цього культурного вихору стояли люди, справжні титани духу. Вони, знаєте, дуже добре розуміли одну річ. Перш ніж зводити стіни держави, потрібно збудувати її в головах і, звісно, в серцях. А їхньою зброєю? Їхньою зброєю стало слово, знання і культура. І от сьогодні ми і поговоримо, як саме їм це вдалося.
Так з чого ж усе почалося? А почалося все з одного, на перший погляд, зухвалого кроку. Кілька сміливців раптом вирішили, що мова, якою говорять мільйони, ну, знаєте, мова села, ринку, народної пісні, що ця мова цілком гідна найвищої літератури. І вони взялися її гартувати, ніби ковалі, перетворюючи на гострий, блискучий клинок.
І перший удар цим клинком завдав Іван Котляревський. Його «Енеїда» – це був справжній культурний вибух. Просто вдумайтесь, він взяв класичний античний сюжет про героїв і богів і одягнув їх в українські шаровари. Це було так сміливо, так дотепно і, що найголовніше, це довело всім: українська мова жива, вона гнучка і вона здатна на створення великого масштабного епосу.
Добре, якщо Котляревський дав мові епічний розмах, то Григорій Квітка-Основ'яненко, можна сказати, дав їй серце. Він першим почав писати українською саме прозу, і його героями були вже не якісь античні воїни, а звичайнісінькі люди. Його Маруся змусила тогочасну еліту, яка читала французькою, плакати і співпереживати долі простої сільської дівчини. Це був доказ, що українська проза може бути глибокою, психологічною.
Слідом за ними йшов Петро Гулак-Артемовський. Він довів, що українська – це мова не лише для сміху чи для сліз, а й для витонченого, глибокого романтизму. Він показав, що нею можна передавати найтонші відтінки почуттів, якісь філософські роздуми, мрійливі настрої. Це відкривало для мови абсолютно нові горизонти.
Ну і, звісно, в цьому сузір'ї не можна оминути Євгена Гребінку. Він і сам був талановитим письменником, але, можливо, свій найбільший внесок він зробив як людина, що вміла розпізнати справжнього генія. Саме Гребінка побачив неймовірний дар у молодому Тарасові Шевченку і доклав усіх зусиль, аби світ побачив той самий Кобзар. Гребінка став, по суті, каталізатором для наступної, ще потужнішої хвилі відродження.
Отже, мова була готова, вона стала міцною, відточеною, гострою. Тепер настав час для того, хто візьме цю зброю і перетворить її на справжній прапор. Настав час для тих, чиє слово стало голосом цілої нації. І ось він, Тарас Шевченко. Це постать, яка виходить далеко за межі просто літератури. Його «Кобзар» тисяча вісімсот сорокового року – це ж не просто книга віршів. Це момент, коли нація, можливо, вперше подивилася у дзеркало і впізнала себе, усю свою історію, увесь свій біль і свою незламну надію на волю. Шевченко не просто писав вірші. Ні, він формулював національну ідею. Послухайте ці рядки, це ж набагато більше, ніж поезія, це клятва, це заклик до дії, це формула боротьби. Устами Шевченка література перестала бути просто мистецтвом, вона стала прямою політичною дією, що надихала і продовжує надихати цілі покоління. І якщо Шевченко був таким собі вогняним пророком, то Пантелеймон Куліш – невтомним архітектором. Він чудово розумів, що нації потрібен не лише дух, а й чітка структура. Куліш подарував українцям їхню власну історію у формі першого історичного роману «Чорна рада». І, що не менш важливо, створив Кулішівку – правопис, який упорядкував мову і став основою сучасної абетки.
А тепер про Миколу Гоголя. Постать, звісно, складна, але абсолютно ключова. Пишучи російською, він, по суті, контрабандою проніс український світ у велику імперську літературу, а звідти і у світову. Його вечори на хуторі біля Диканьки відкрили для всіх химерну, містичну, неймовірно яскраву українську душу. Він став її першим культурним послом на світовій арені.
Дивіться, слово було сказане, історія написана. Але для того, щоб ідеї жили, їм потрібні інституції. Нації потрібні не лише поети, а й університети, наукові центри. І наступні наші герої будували саме їх – осередки, де мав гартуватися розум нації. І тут на сцену виходить Василь Каразін, людина, буквально одержима ідеєю. Він просто завалював імперський уряд листами, доводячи, що Харкову життєво необхідний університет. Для нього це було не просто про освіту. Він хотів створити інтелектуальний двигун для всього регіону. Він мріяв про місце, де народжуватиметься майбутнє.
І він домігся свого. тисяча вісімсот п'ятий рік. Ця дата – це не просто заснування університету. Це, знаєте, така собі точка неповернення. У Харкові з'явився потужний центр науки та вільнодумства, який на десятиліття вперед визначав інтелектуальний клімат.
А в Києві схожу, не менш важливу місію виконував Михайло Максимович, перший ректор Київського університету. Він був унікальним поєднанням сучасного європейського вченого і хранителя давніх традицій. Уявляєте, керуючи університетом, він водночас укладав збірки народних пісень. Він розумів, що справжня наука має спиратися на глибоке коріння власної культури.
тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Засновано Київський університет. Разом із Харківським вони утворили таку собі вісь, на якій трималася вся система вищої освіти та науки тогочасної України.
І ці університети почали давати результат. Вони народжували геніїв світового класу, як от Михайло Остроградський. Цей математик був не просто зіркою місцевого масштабу. Ні, його праці з математичного аналізу читали і обговорювали в головних наукових центрах тогочасної Європи.
І те, що його визнали в Парижі, тогочасній науковій столиці світу, було надзвичайно важливим. Це був прямий доказ. Українська інтелектуальна традиція здатна робити внесок у світову науку на найвищому рівні. І це була, мабуть, найпереконливіша відповідь усім скептикам.
Отже, давайте підсумуємо. Що ми бачимо, коли зводимо всіх цих десятьох людей разом? Письменники, вчені, візіонери. Що ж їх усіх об'єднує?
Головний висновок, мабуть, ось у чому. Вони не просто займалися кожен своєю справою. Разом, свідомо чи ні, вони створювали таку собі операційну систему для сучасної нації. Вони дали їй спільну мову для спілкування, спільну історію для пам'яті та спільну мрію про свободу як головний орієнтир. Це і є той фундамент, на якому все стоїть і досі.
Вони свою роботу зробили, вони залишили нам креслення і заклали надзвичайно міцну основу. І тепер через два століття головне питання залишається відкритим, і воно звернене до кожного з нас. А що саме ми зводимо на цьому фундаменті сьогодні?